Родичі затриманих під час сутичок біля Верховної Ради заявляють, що їх рідні невинні. Нагадаємо, чотирнадцятого жовтня в результаті нападу агресивних активістів біля парламенту постраждали правоохоронці.
Всего задержано, даю точные цифры, сорок три человека. Из них двенадцать человек арестованы, по семнадцати составлены админпротоколы о нарушениях, четырнадцать человек отпущены в связи с отсутствием доказательств.
Дружина одного із затриманих каже, її чоловік не винен, і те, що йому інкримінують – вигадки.
Ребятам начали инкриминировать двести девяносто четвёртую статью, пункт четвёртый. Это применение холодного или огнестрельного оружия, либо чего-либо, что было заранее приготовлено для нанесения телесного вреда. У моего мужа не было ни острых предметов, у него не было ни оружия, он никого не бил.
Серед затриманих також є неповнолітні. Мати одного із них обурена діями правоохоронців та слідчих.
Нам не предоставляли адвоката. Е, Син неповнолітній, ні в туалет сходить, ні води. Нам не сказали навіть, що можна привезти харчі.
Та в той же час жінка знала, що її неповнолітній син брав участь у мітингу і була не проти. Наразі відомо, що підозрюваним мають обрати міру запобіжного заходу. Родичі затриманих кажуть, прокуратура вимагає два місяці арешту. Тим часом міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, міліція не фабрикуватиме докази для арешту громадян.
Милиция больше никогда не будет фальсифицировать доказательства и факты причастности для того, чтобы отбелить честь мундира.
Також Арсен Аваков показав журналістам, що саме правоохоронці вилучили у затриманих.